Доброї ночі. Ні для кого не буде секретом, що Росія, м'яко кажучи, не дуже чиста і охайна країна. Якщо ви цього не помічали, то в Росії існує культ нечистот. І як всі інші культи, цей культ прихований за парадною вивіскою. Зараз буде чи не найнатуралістичніше відео про субстанцію, котра виконує роль цементу в споруді, котру й досі українці називають великою російською культурою.
Очень много обесранцев, и для них они всегда писали: туалета нет, бо они забегали в каждое приміщення и намагались нагадить.
Я вас застерігаю не їсти під час цього відео. Відео в прямому сенсі про реальні події, думки як пересічних свідків, так і письменників рівня Станіслава Лема. Тому, кому не подобається реальність, постмодернізм та натуралізм,
Это насрано, да?
Насрано? А потому что здесь люди такие насраные, на самом деле.
Это гетто.
в усіх його проявах, закривайте це відео зараз. І живіть в своєму світі фей та єдинорогів, котрі сцуть райдугою. В обнімку з Томіком Лермонтова. Всім іншим розумним людям пропоную почати з відповіді на просте питання. Чи змогло б на Росії стати всенародним святом метання гівна, якби підсвідомо народ не тяжів до цієї субстанції? Починаємо з подібних мематичних подій, котрі поступово нас підведуть до глибинної суті. Насправді тут не треба коментарів, росіяни кидаються лайном як в інтернеті, так і в реальному житті. Як насправді не треба коментарів і митцю з Якутії, котрий з гівняної маси в Ерефії вже котрий рік будує культуру. Можна було б сказати, що це точкові випадки, просто жарти, що роздули в інтернеті. Але повертаючись до першого питання, чи часто ви чули про інших скульпторів, гівняристів, <laughs> гівнарів, чи як це називається, котрі здобули сталу багаторічну славу й абсолютне визнання і постійне місце в новинах?
Скульптор из Якутии Михаил Бопосов слепил символ наступающего года – целое семейство тигров.
Я не дуже часто чув про таких. Можу згадати, наприклад, портрет Гітлера лайном від майстра коричневих справ з Німеччини. Або митця, котрий запечатав своє лайно в баночки і продавав під назвою «Лайно художника». То були дійсно поодинокі акції, котрі здобули розголосу, що аж ніяк не йде в порівняння з постійною увагою медіа на Росії до свята гівна, скульптора і тому подібних подій. Прослідкувавши за історією новин на Росії з мережі, ви й самі зможете це зробити, якщо приділите достатньо часу. <laughs> Хоча я не знаю, це я якби виділив час дослідженню лайно Росії.
Виникає стійке враження: гівно або згадки про гівно в будь-якому контексті є частиною цікавості звичайного росіянина, на рівні з Великою Вітчизняною війною чи серіалами про мусорів. Якщо медіа хоче здобути увагу, воно вставляє якусь новину про лайно.
Фонтан из унитаза бьет уже девятый день. На то, что нечистоты льются из подвала прямо на улицу, сейчас уже внимания никто не обращает.
Легко перевіряється, росіяни згодні жити посеред лайна, омиваємі хвилями гімно цунамі в прямому сенсі. Їх це не бентежить.
На Росії місто затопило фекаліями. Неприємний інцидент трапився 31 жовтня у Волгограді.
Саратов буквально вчера еще выглядел вот так. Значит, это говно. Это не нефть.
Склавши все докупи, виходить теза, що відношення до лайна лежить поза межами звичайної рабської покорності. Це перетворилося в звичайне середовище існування.
Внизу парка Технической академии засорилась ливневая канализация.
Йдеш ти по вулиці, поруч гівнофонтан.
Здесь конкретно бьет фонтан говна. Ванизм страшный.
Мимо тебе тече гівно цунамі, просто воняє лайном. Все нормально. Можна зробити висновок про тягу до лайна, котра записана на росіянських підкорках. Приблизно як глисти, тільки більш розвинені в плані розумових здібностей. Хоча трошки. Людина, особистість якої сформувалася, забронзовіла в прямому сенсі цього слова в лайні поруч зі сталактитами з гівна,
То есть это фекалии у вас, по сути?
Да, это фекалии. Сейчас вот будет таять, у нас все вот так вот будет. Вот это вот, все начало, вот это вся будет здесь.
буде носієм цієї свідомості, цього світогляду й надалі.
Ты тут спишь, жрешь, потому что он пайки валяются, видите, их вот тут много. А за перегородкой ты срешь вот тут. И спишь в этом. Вот тут спишь, вот тут срешь. И тебе нравится так. Ты же русский Иван. Русскому Ивану такое и надо.
До речі, про сталактити. Мені чомусь здається, що росіянка, коли у них в квартирі виростає гівняний сталагміт, каже своєму суженому ряженому: «Вань, а Вань, у нас первенець». Мабуть, саме ця гівнотяга, <laughs> відношення до лайна навколо них, спонукає росіян до дуже винахідливих підходів в видобутку ще одного стовпа російської культури – самогону.
Что у мужика был всегда? Ватник и, так сказать, выгребная яма. Добыть оттуда водку исключительно просто.
Вони на повному серйозі гонять спирт на гівні. Це не жарт. В телебачення Торонто теж є сюжет про це. Але вони не згадують про Максима Горького, котрий нам допоможе далі в дослідженні. Традиція прихованого гівнопоклонства на Росії тягнеться крізь всю історію території сучасної РФ. Один із радянських митців Максим Горький пише свої спогади про знайомство зі справжньою російською культурою. Из северных губерний России явилось несколько тысяч крестьян, и сотни их были помещены в Зимнем дворце Романовых. Когда съезд кончился, эти люди уехали, то оказалось, что они не только все ванны дворца, но и огромное количество ценнейших сербских, саксонских и восточных ваз загадили, употребляли их в качестве ночных горшков. Это было сделано не по силе нужды. Уборные дворца оказались в полном порядке. Водопровод действовал. Нет, это хулиганство было выражением желания испортить, опорочить красивые вещи. За время двух революций и войны я сотни раз наблюдал это темное, мстительное стремление людей ломать, искажать, осмеивать, порочить прекрасное. Термінове включення. Сів я монтувати, значить, це відео і побачив в новинах, що росіяни сьогодні вимазали екскрементами двері в посольстві України в Ватикані. Продовжуємо. Люди жаждут вовсе не коренного изменения своих социальных навыков, а только расширения их. Кроме этого, у людей есть не только стремление принизить выдающегося человека до уровня понимания своего, но и попытаться свалить его под ноги себе, в ту липкую ядовитую грязь, которую они, сотворив, наименовали обыденной жизнью. Тонко підмічено російську цінність, російську душу. Вони не намагаються зробити своє життя кращим. Вони намагаються те, що в них є, поширити там, де краще. Краще їм не потрібно, їм подобається, як глисту в лайні.
Прийшло одно гомно да й засрало.
То кажете, жили в погребі, а в туалет ходили в хату, да?
У туалета на вулицю, то бачили, вони проїхали танком.
Да.
І в туалет ходили, там є у мене теж туалет в хаті. І там пообсирана і раковина, все, еле одмили, і подушки насрали, і майками хлопців повитиралися, отам півмішка цього.
А. Ну орки що?
Орки, да, представляєте, щоб срать в хаті і витиратися майкою.
Виходить, що той пересічний ісконний громадянин Росії, про якого писав Горький росіянин, Він знає і розуміє, що загаджувати нечистотами середовище – це погано. Але залюбки це робить там, де його не зупинили. Якщо в цьому відео і є якісь мої вигадки, ну їх тут мінімум, все по факту. Ось, будь ласка, беріть, оспарюйте.
І на превеликий жаль, усі відра, які були, заповнені їхніми фекаліями. Тобто люди, які готували їсти і ходили в туалет. Ви знаєте, це не піддається загалом ніякій логіці. Як можна жити в таких умовах? І про яку культуру загалом я навіть говорити не знаю.
Чомусь поціновувачі російської культури поціновують лише виставкову вітрину і не люблять чути правду про людей, котрі виховані на цій культурі, про те, що вони роблять, що ця культура несе.
Унитаз, он не подсоединен, просто он здесь хранился. Люди пользовались этим унитазом, загадили здесь все просто к неподключенному унитазу. Это сверхдикость. И когда кто-то будет смотреть, нам рассказать, да это неправда, да это у вас там тоже такое есть. Но это не то, что не цивилизация, это не то, что там люди из какого-то далеких сел. Это просто орки, орда, быдлота. По-другому не назовешь.
Розумна людина знає, що той, хто не хоче чути правду і бодай якусь критику, той не здатен до розвитку. Адже якщо ти не віриш, що ходиш в обісраних штанах, відповідно, ти ніколи ці штани не поміняєш. Ці адепти культури Росії ще й розповідають, що всі останні просто не розуміють тонкого шарму й смаку культурного коктейлю гівна і Пушкіна. Скоріше за все, це відео не побачать ті люди, кому воно справді адресовано. Але знайдуться ті, хто скаже, що провінційні покоління росіян змінюються. І в минулому всі народи були трошки дикуваті. Згоден, всі починали з пальми і кидання лайном. Але в сучасності цю славетну традицію гівнолюбства продовжує сповідувати дуже незначна частина всіх країн світу. Як вам відомо, недавно із складу Росії вийшов Херсон. На Херсонщині знаходили безліч зруйнованих шкіл, музеїв, театрів, де в прямому сенсі, мабуть, я вже казав в прямому сенсі, але воно буде повторюватись. Так от, де в прямому сенсі росіяни вимазували гівном портрети Шевченку. Примітно те, що в туалеті жителі РФ поклали портрет і срали мимо унітазу, але на портрет. Пряму паралель із засирателями, про яких писав Микола Горький, тих ісконних совєтських та сучасних росіян, не побачить лише людина, котра не хоче бачити правду. Презирство до будь-якої цивілізації.
Вони знають, що тут туалет, але принципово, презираючи цивілізацію, сруть під себе.
Ссать запрещено. Давайте посмотрим, что здесь. Сюда срать, ссать запрещено, как они пишут. Только мыться.
Гадили там, де спали, срали там, де їли. Думаєте, це тільки зараз? Відомий червоноармієць Ніколай Ніколайович Нікулін, котрий командував якимсь там отрядом, але потім залишив після себе дуже цікаві мемуари, в яких пише про те, як вони ночували в захопленому будинку німців. Часов около 3 ночи, взяв свечу, я отправился побродить по дому и, проходя мимо кладовки, услышал странные звуки, доносящиеся изнутри. Открыв двери, я обнаружил гвардии ефрейтора Кукушкина, отправлявшего надобность в сервское блюдо. Салфетки рядом были изгажены. «Что ж ты делаешь?» – закричал я. «А что?» – коротко ответил Кукушкин. Утром, когда я проснулся, я велел команде построиться и произношу пламенную речь.
Вы все говно! Мы все говно! Говно должно говорить громче! Мы говно!
И что же? Я вдруг заметил, что весь строй улыбается до ушей и ласково на меня смотрит. Через 2 часа весь сервский сервиз и вообще вся посуда были загажены. Умудрились нагадить даже в книжные шкафы. С тех пор я больше не борюсь ни за справедливость, ни за высшие ценности. Що це як не класичний приклад росіянина, котрий спочатку вірить в руську культуру, але згодом зустрічає цю ж саму руську культуру, але в реальному житті. І як би це не звучало, в значній мірі це відбувається з українцями зараз. Погодьтесь, дуже цікаво споглядати за культурним шоком росіянізованих українців. Жінка боксера Усика, котрий до останнього відстоював скрепні цінності братських народів, Крим кримчан, несподівано для себе знайшла свою домівку обісраною і загаженою. В прямому сенсі цього слова, звичайне лайно, розкидане по кімнатам. А хочеться додати, що, мабуть, люди вважають, що якщо відвернутися від справжньої російської культури, прости господи, ця культура якимсь дивним чином не примусить їх відчувати цей смачний, коричневий, густий присмак. Контужені Росією люди можуть скільки завгодно розповідати, що Пушкін ні при чому до нападіння. Але факт, росіяни сруть там, де є їхні маркери. Пушкін, Достоєвський і тому подібне.
Здесь не мылись. Они это использовали как туалет, гадили здесь.
А мылись, я не знаю, где-то на улице в тазе.
Мені інколи здається, що російська культура – це щось на кшталт підсвічення цілі радаром. <laughs> Ви зрозуміли, про що я.
В Петербурге придумали танк, аналогов которому не было. И, прямо скажем, надо же было до такого додуматься. Боевая машина стреляет экскрементами.
Для подальшого засирання пострілу із гівнотанка треба навести ціль. І таким цілевказівником є рускультура. Не забувайте, цілевказівник для російського гівна існує. Юрій Бутусов не потребує рекомендацій. В одному репортажі мене, як російського гівнознавця, прости господи, в одному репортажі мене зацікавила світлина. Пушкін – це ж святе, Лермонтов теж святе. Але в тому і річ, що в той час, коли вам цим засирали голову, переважна більшість росіян специфічним чином, як би то мовити, освячували, я б сказав навіть, глядячи на консистенцію, окропляли ваші та їхні спільні культурні цінності.
Лозі валяються ось такі портрети російських класиків Пушкіна, Лермонтова. І зверху біля портрету там фекалії. І хто після цього може сказати, що Росія хотіла сюди принести якусь свою частину культури?
Мабуть, це залишиться назавжди незрозумілим, яким чином росіянізовані люди, котрим подобається Пушкін, вони не розуміють, чому треба прибирати це лайно з наших вулиць, розділяють безпосередньо цього Пушкіна і лайно, яким це все діло замазане. Чомусь факт того, що вихованці цієї культури, наприклад, насрали на кровать в Бучі і прикрили це все діло покривалом, залишається за межами сприйняття пушкінолюбів. Журналіст про Бучу пише: «Страна, в которой отсутствует понятие правды и добра, есть только ложь, насилие, в которой солдаты, вломившиеся в дом, где есть ванна и туалет, гадят почему-то... Чому б це? Гадят почему-то на спальную кровать, а потом прикрывают свою гадость одеялом». Я не знаю, якою мовою спілкується ця людина, стаття була на російській. Якщо ти спілкуєшся на російській, <laughs> блін, а чё это вдруг россияне подумали, что они дома и насрали тебе на кровать, а? Який зв'язок? Ну то ж Пушкін, а то просто чувак, котрий приніс сюди Пушкіна і насрав тобі на кровать. Хоча я розумію, чому дуже важко прийняти дійсність. Тому що все, що до цього здавалося якимось цінносним, якимось високоінтелектуальним, насправді є поганою копією західного. Але поганою копією з додаванням російських фекалій. Російсько-французький письменник Синявський Андрій Донатович. Не забувайте донатити на ЗСУ, щоб Донатович був задоволений. Ну і ще можете продонатити свій коментар і поширення цього відео тим, кому потрібно його подивитися. Так ось, письменник Донатович міркує над питанням сенсу російської культури. Где только не испорожнялся русский человек. На улице, в подворотне, в сквере, в телефонной будке, в подъезде. Есть какая-то запятая в причудливой нашей натуре, толкающая пренебрегать удобствами цивилизации и непринужденно, весело справлять свои нужды, невзирая на страх быть застигнутым с поличным. В парке, в бане, в кинотеатре. Видно, секрет культури Росії полягає в тому, щоб довірливим іншим народам втюхувати байки про віру Пушкіна й Отечество. Але паралельно з цим найпрямішим чином паскудити досягнення цивілізації, створюючи комфортне для свого життя середовище. До речі, ми вже про це згадували, про глистів, гівно. В одному із листів Станіслав Лем ділиться своїми спогадами та думками про людей, червоноармійців з СРСР, котрих він бачив. Цим вони хотіли помститися не тільки німцям за те, що німці влаштували в Росії. Вони мстилися всьому світу за межами своєї тюрми. Адже вони загажували все. Ніякі тварини не демонструють подібної, так би мовити, екскрементальної жорстокості, котру демонстрували русські, забивая та заповнюючи своїми екскрементами розгромлені салони, госпітальні зали, біде, клозети, гадя на книги, коври, алтарі. Коли буде час, знайдіть, почитайте цей лист Лема про те, як росіяни знаходять зміст в загажуванні всього світу, котрий тепер вони можуть загадити, відпинати, розтовкти, обгадити, а до того всього ще й зґвалтувати та вбити. Вони насилували жінок після родів, жінок після важких операцій, жінок, котрі лежали в калюжах крові, насилували й гадили. Мені щиро не зрозуміло, коли є вся відкрита інформація, люди бачать, що відбувається, є неспростовні факти, але все и дальше не понимают, как же так случилось и какая между этим связь. Якщо ти випадково дивишся це відео на цьому моменті і теж вважаєш, що Пушкін і Достоєвський і російський язик ні при чому к говну, мені дуже б хотілося, щоб кожен раз, коли ти починаєш про це комусь розповідати, в тебе виникав в роті саме цей присмак крові та лайна. Доброї ночі.